Всім привіт! Ви на каналі Skaut Vlad і це крамниця Skaut шістдесят чотири. Сьогодні у нас на огляді буде отакий Aston Martin D B X від Pop Race. Е, І спонсором цього відео є мій канал, а, точніше моя крамниця Skaut шістдесят чотири в Телеграмі та в Інстаграмі. Тому якщо тобі сподобається ця брічка або інша, то, будь ласка, переходь а, під відео з посилання і можеш там замовляти цю модель. І так, Pop Race. Pop Race нам подобається, я вже про нього розповідав не один раз. Так. Тут, до речі, в нас ліцензія є від Aston Martin, і це вже круто. То ми знаємо, що то ліцензійний продукт, і нам від цього вже трішечки більше приємно робити огляд на цю модель. Так. Е, попом. Оця пилюка, то трохи таке. І так, отакий ось Aston Martin D B X в красивому зеленому кольорі. Непоганий, чесно, непоганий. Я очікував чогось гіршого, якщо чесно, тому що на коробці той Aston Martin, який намальований тут, він, ну, якось не дуже. А ось вживу, коли береш цю модель, вона прям кайфова, дуже кайфова. Прям неймовірно кайфова, я б навіть сказав. А чорні диски, вони тут великі, не так добре вони, вони зроблені, як би хотілося насамперед. Але як для такої ціни, то добре. Можемо закрити на це очі. Непогані зеркала, мені подобається. Фари в нас е, такі скляночки, пластик. Подобається виріз на капоті, на капоті дуже круто. Також подобається сам салон. Він такий коричнево-бежевий. Е, прям дуже, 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 дуже подобається. Тому що після чорних салонів у мініків і, і у Pop Race ось такий салон, він виглядає дуже дорого. Так, зверху у нас така чорна глянцева криша. Теж мені подобається, є карбонові вставки. Теж круто. Також є ось такі промальовки жовтим кольором. Навіть не жовтий, а більш такий салатовий. Але дуже е- яркий, непогано, непогано. Мені, мені подобається. Так, тут у нас значочок Aston Martin, попереду також значочок є.
І машинка сама по собі така, ну, непогана, я вам скажу. Навіть дуже непогана. Так, а їздить як? А їздить вона просто неймовірно. Дійсно, дуже подобається, коли щось їздить, і ти це купуєш. Я розумію, що більшість людей купують собі ці модельки, поставили їх на поличку, і вони в них там стоять, пиляться, і іноді ти сідаєш, дивишся на, на них та протираєш пилюку, або іншому продаєш, то вже хто що з ними далі робить. Але ось я вам скажу, якщо цю красу поставити на полицю, то вона прям буде вам радувати око. Це дійсно крута моделька від Pop Race, дійсно вдала. А ще м, вийшла ось така моделька в синьому кольорі. Побачимо, що буде там, тому що фотографії, які нам зробив, зробив Pop Race, мені не дуже сподобались, але ці мені не подобались також. А зараз вона виглядає прям дуже круто. Тому для людей, які люблять Bugatti, Bentley і так далі, я, я рахую, що потрібно цю машинку купувати. Так, собі б я таку в колекції залишив. Дуже крута. Тому, народ, ось такий ось огляд був на Aston Martin D B X. Неймовірна модель. Будь ласка, купуйте, якщо сподобалося. А з вами, як завжди, був я, Skaut Влад. Слава Україні!